Виявляється, що тварини теж сміються, тільки вже з нас.
В соцмережах набирає популярності новий тренд, який має назву Cat Cast Highlights. Там котики в форматі подкасту обговорюють, увага, людські проблеми. Як ми забуваємо поїсти, чому так любимо каву, як намагаємось не заснути на роботі. І, звісно, час від часу жартують про себе та інших тварин.
Круто.
От вони думають, що це смішно, да?
Так.
Це ти його годуєш, а воно це відео записує. Ці короткі відео англійською мовою вже збирають сотні тисяч лайків та коментарів. Відео передають роздуми котів, що здається, ніби вони реально спостерігають за нашим життям. От давайте глянемо.
Вони беруть мене на руки щоразу, коли я проходжу повз них. Бро, я не твоя дитина, навіть якщо ти щодня прибираєш мої какашки. 3:00 ранку, і нам нудно. Час дратувати людей. Я беру лівий. Бро, уяви, собаки гавкають, щоб привернути увагу. Це смішно, я просто існую, і вони мене обожнюють.